Дякую за подарунок.
Дякуємо за подарунок.
Ми дуже вдячні спонсорам, що подарували нам такі подарунки. Те, що дитина заказувала, самокат, це дуже важко, не важко, ну, важно для нього. Дуже дякую вам, усім, усім, хто приймав участь у цьому.
Доброго дня, шановні спонсори. Ми з онукою від щирого щастя бажаємо вам добра, миру, щоб не було такого, як у нас. Бережіть мир, бережіть себе, бережіть дітей і вірте в Бога.
Дякуємо вам за подарунки, за, е, за те, що не залишаєте нас і наших дітей. Е, бажаємо вам наснаги, здоров'я, ой, мирного неба над головою і всього-всього найкращого. Хай Бог береже вас, нас і всю Україну. Дякую.
Велике дякую, благодарим за нашу мечту. Вы осуществили нашу мечту.
Ми вам дуже вдячні за гарний вечір, гарне свято. Всіх з Різдвом, з наступаючим. І дуже дякуємо за подарунки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, то ні гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, то ні гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, тебе товар хороший, тебе товар хороший, то ні гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.